Кожен з нас знає, що таке недуга, тому що недугу відчував на собі кожен. Від кожної недуги є якісь ліки, та є недуга особлива, від якої ліки в жодній аптеці не купиш. Ця недуга називається коханням. І буває так, що мужчина покохав всім серцем, але не наважується тій, кого впустив своє серце, хто торкнувся його серця, про це зізнатися. Та мить приходить, і він це каже: давно тобою захворів, і це уже невиліковно, зробити легко це зумів, душі недуга безумовно. Давно тобою захворів, раптово так воно відбулось, я занедужав, я зомлів, це мить якась й мене торкнулось. Давно тобою захворів, і немає ліків від недуги, невиліковно. Зрозумів, додалось пристрасті і туги. Давно тобою захворів, та не наважився сказати, не міг знайти потрібних слів і не знаю, де й які шукати. Давно тобою захворів, і що робити з цим не знаю. В недузі довший час провів, від хворі ліки підбираю. Давно тобою захворів, назавжди це я відчуваю. Тобі сказать про це хотів, заключень серця я чекаю. Давно тобою захворів, і врятувати лиш ти зумієш. Я це відчув, я зрозумів, нічого з цим уже не вдієш. Бажаю такою недугою захворіти кожному і назавжди.